Я вам дещо скажу зараз, а ви спробуйте це нормально сприйняти. Ви знаєте, що я завжди на боці справедливості, добра і об'єктивності. Я зараз дивлюся, як українці агресують на те, що слово «Росія» і «Путін» пишуть з маленької літери. Ви здивовані? Я теж здивований, тому що ще півроку, рік, два тому назад цей тренд на маленьку літеру він був. І коли я робив новини і вживав ці слова, я завжди писав з великої літери, незважаючи на цей тренд. Чому? А тому що на офіційних сайтах президента України, там, прем'єр-міністра, Кабінету міністрів в цілому, да, завжди все писалось з великої літери. І тоді навіть пояснювали юристи, що потрібно це робити, тому що це пов'язано там з елементами юридичного характеру. А я робив це не тому, що ну, мої матеріали кудись там в суд би пішли там, проти Путіна там, і так далі. Ну, ми розуміємо, що цим займаються інші люди. Я робив це для того, щоб ми розуміли, що ворог сильний, підступний і не можна до нього відноситись зверхньо. Це раз. А по-друге, я робив це тому, що я усвідомлював просту річ, просту річ. Ми не можемо перемогти ворога, якщо будемо писати його прізвище з маленької, якщо ми будемо обзивати його там, ну, як завгодно. Ну, це ніяк не наблизить. Це тільки певним чином виражає нашу емоцію. Але нічого більше. Але ось зворотня реакція українців мене турбує. Сьогодні я зробив перепост допису Володимира Зеленського, де він говорить про те, що ми віримо в те, що мир на основі сили можливий, там, і так далі, там, і там Росія з маленької літери. І люди почали агресувати. Чому ти пишеш Росія з маленької, що тобі з Офісу президента такий, такий темник скинули і так далі. Ну, я вже до хамства звик, але я не звик до такої реакції. Тобто ці ж самі люди, які рік тому агресували, що я пишу слово Росія, Російська Федерація з великої літери в новинних ресурсах, як роблять ну, багато дуже каналів. Сьогодні вони агресують, чому я пишу з маленької літери. Ребята, ви от, оце коливання, будь ласка, зупиніть, тому що я розумію, що ви зараз налякані і вам хочеться знайти когось винного. Але це не означає, що нам треба зараз шарахнутися в Російську Федерацію а, і якось обілить все те, що вона зробила і робить, продовжує робити. Ребята, зупиніться, зупиніться, ви робите помилку, у вас от знову будьоновка змінюється. Це неправильно, так ми не побудуємо Україну. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Телеграм в шапці профілю.